Покликає нас знову і знову збиратися, щоб ті питання піднімати і шукати шляхи, як ми можемо найкраще послужити спільноті наших громадян, наших мирян, вірних, щоб забезпечити їм якнайкращий спосіб розвитку і пізнання істини. З історичного контексту можемо зауважити, що кінець 19 століття став надзвичайно бурхливим в розвитку індустріалізації і певна масова міграція сільського населення до міст створила багато робочих місць, які дали сильний розвиток індустріалізації. І права тих людей були не захищені, тому що людська праця сталася немов би рабською, і держава на той час не була здатна сформувати достатньо правові, досконалі важелі, щоб захистити права громадян. І саме церква завжди стоїть на сторожі правди і справедливості, і в цей час починається формуватися активно соціальна доктрина церкви. І в 1891 році, десь може таким найбільш яскравим підсумком на той час соціальної доктрини церкви стала енцикліка Rerum Novarum, яка дала надзвичайно великий поштовх розвитку різного роду мирянських організацій, спільнот, профспілок, асоціацій. І я не буду в деталі вдаватися в весь розвиток мирянського руху, який особливо набрав розвитку в ХХ столітті. І якщо би не Друга світова війна і не радянська окупація, то ті зусилля митрополита Андрея, які він зробив і посіяв такі великі плоди, набагато більше би зросли і на наших землях. Але сьогодні ми маємо підтримати цю ініціативу, яку митрополит Андрей Шептицький перейняв із Заходу, і продовжити оту тісну співпрацю держави і церкви, яка в цивілізованих країнах заключається десь в конкордаті, Але на такому рівні соціальному носіями тої співпраці завжди є миряни. Вірні, які з одного боку належать до тіла Христового, а з другого боку є громадянами своєї держави. І саме ці миряни, засновуючи різного роду товариства, спілки, організації, асоціації, здатні впливати на політику держави, щоб розвивати і ті цінності християнські вносити в законодавчу і правову базу держави. Ми сьогодні стоїмо напередодні виборів в нашій державі, і наша церква греко-католицька завжди старається вказувати певні важелі для мирян і священнослужителів, як маємо поводитися як громадяни, займаючи активну позицію щодо вибору, і з другого боку, щоб не піддаватися на певні маніпуляції, особливо священники, які мали би нести ту місію церкви, яка є не з світу цього, але церква завжди має той надприродний вимір, і саме священники покликані зберігати оцей надприродний вимір церкви, не даючи себе втягнути в політичні дебати чи іншого роду маніпуляції, які можуть здискредитувати цей надприродний вимір церкви. Преосвященний владика Богдан Дзюрах напередодні, на початку травня в інтерв'ю сказав такі слова, що місія церкви не є політичною чи суспільно-економічною, а передусім релігійною. І цей релігійний погляд, він означає, що церква втікає від земної, не втікає від земної дійсності, вона лише дивиться на цю дійсність з іншої перспективи, з перспективи Євангелія, з перспективи Божого закону, який <clears throat> надає оцінки і євангельського світла всім політичним явищам, процесам. І саме цей базовий принцип повинен бути в основі поведінки священнослужителів та і мирян, які мають намір в якийсь спосіб відображати <clears throat> ті політичні процеси чи дійства, які є в державі. Цей другий важливий критерій є, що стосується духовенства в політичних процесах, Кладе в основу незамінну позицію церкви, в якій священнослужителі не повинні брати участі в політичних партіях, громадських організаціях, бо саме ця діяльність є зарезервована для мирян, які мають свою місію, місію активного громадянина. І саме ця місія не повинна торкатися священників в прямий спосіб. Бо священник, ще раз наголошую, є покликаний до служіння отому надприродному вимірю церкви, яка завжди нас потягає до вічного життя. Але це є тим фундаментом, який повинен формувати сумління мирян і всіх вірних саме духовенством, для того, щоб ті вічні істини були внесені в вимір земного життя і в політично-правову базу саме в світлі євангельської перспективи. Так наголошує Преосвященний владика Дзюрах духовенство греко-католицької церкви, щоб уникнути певних зловживань, які, можливо, десь мали місце в попередніх виборах через, можливо, на якесь нерозуміння чи незнання певних цих основних критеріїв і важелів. Я, готуючись до сьогоднішнього семінару, проаналізував певні асоціації юристів, спілки, союзи. І справді є дуже багато таких світських організацій, які об'єднують юристів. Але таких мирянських асоціацій, які справді відкрито готові захищати християнські цінності, не так багато. Скажімо, <clears throat> від Греко-католицької церкви є створене в 2008 році Товариство українських каноністів, які не завжди священники, також і миряни серед каноністів є, створили це товариство для того, щоб плекати Досліджувати і вивчати церковне право через проведення зустрічей, лекцій, наукових конференцій і, власне, творити ту певну співпрацю з іншими товариствами і спілками. Ще одну цікаву асоціацію я знайшов християн-юристів України, яка досить потужно розвинулась за кілька років. І, на жаль, сьогодні вони не змогли взяти участь у нашому семінарі через те, що готуються активно до участі у президентських виборах, готуючи своїх юристів на дільниці, спостерігачами і так далі. Але ця ідея Асоціації юристів християн України також є вже досить таким великим кроком у співпраці держави і церкви. Ну, найперше те, що ця асоціація є екуменічною, вона об'єднує різного роду конфесії. З іншого боку, вона об'єднує юристів, які поділяють християнські цінності. І також членами можуть бути студенти, можуть бути люди, які зацікавлені в тому, щоб християнські цінності були внесені до правової бази нашої держави. Якщо розглянути католицькі асоціації юристів, то ми побачимо, що багато католицьких країн, маючи вже віддавна створені асоціації, які об'єднують асоціації всередині їхніх країн, об'єдналися в 1986 році в Міжнародний союз католицьких юристів. І також можна ознайомитись із діяльністю цієї міжнародної організації, яка мирянської, яка сприяє поширенню серед правників ідей християнської ідентичності, щоб в такий спосіб сьогодні, коли світ намагається перекрутити певні цінності християнські, щоб знову ж таки просвітити світло Христового Євангелія там, де є певна складність, яка може породити надзвичайно великі проблеми з часом, коли певні християнські принципи не будуть дотримуватися.
покликає нас знову і знову збиратися, щоб ті питання піднімати і шукати шляхи, як ми можемо найкраще послужити спільноті наших громадян, наших мирян, вірних, щоб забезпечити їм якнайкращий спосіб розвитку і пізнання істини. З історичного контексту можемо зауважити, що кінець 19 століття став надзвичайно бурхливим в розвитку індустріалізації і певна масова міграція сільського населення до міст створила багато робочих місць, які дали сильний розвиток індустріалізації. І права тих людей були не захищені, тому що людська праця сталася немов би рабською, і держава на той час не була здатна сформувати достатньо правові, досконалі важелі, щоб захистити права громадян. І саме церква завжди стоїть на сторожі правди і справедливості, і в цей час починається формуватися активно соціальна доктрина церкви. І в 1891 році, десь може таким найбільш яскравим підсумком на той час соціальної доктрини церкви стала енцикліка Rerum Novarum, яка дала надзвичайно великий поштовх розвитку різного роду мирянських організацій, спільнот, профспілок, асоціацій. І я не буду в деталі вдаватися в весь розвиток мирянського руху, який особливо набрав розвитку в ХХ столітті. І якщо би не Друга світова війна і не радянська окупація, то ті зусилля митрополита Андрея, які він зробив і посіяв такі великі плоди, набагато більше би зросли і на наших землях. Але сьогодні ми маємо підтримати цю ініціативу, яку митрополит Андрей Шептицький перейняв із Заходу, і продовжити оту тісну співпрацю держави і церкви, яка в цивілізованих країнах заключається десь в конкордаті, Але на такому рівні соціальному носіями тої співпраці завжди є миряни. Вірні, які з одного боку належать до тіла Христового, а з другого боку є громадянами своєї держави. І саме ці миряни, засновуючи різного роду товариства, спілки, організації, асоціації, здатні впливати на політику держави, щоб розвивати і ті цінності християнські вносити в законодавчу і правову базу держави. Ми сьогодні стоїмо напередодні виборів в нашій державі, і наша церква греко-католицька завжди старається вказувати певні важелі для мирян і священнослужителів, як маємо поводитися як громадяни, займаючи активну позицію щодо вибору, і з другого боку, щоб не піддаватися на певні маніпуляції, особливо священники, які мали би нести ту місію церкви, яка є не з світу цього, але церква завжди має той надприродний вимір, і саме священники покликані зберігати оцей надприродний вимір церкви, не даючи себе втягнути в політичні дебати чи іншого роду маніпуляції, які можуть здискредитувати цей надприродний вимір церкви. Преосвященний владика Богдан Дзюрах напередодні, на початку травня в інтерв'ю сказав такі слова, що місія церкви не є політичною чи суспільно-економічною, а передусім релігійною. І цей релігійний погляд, він означає, що церква втікає від земної, не втікає від земної дійсності, вона лише дивиться на цю дійсність з іншої перспективи, з перспективи Євангелія, з перспективи Божого закону, який <clears throat> надає оцінки і євангельського світла всім політичним явищам, процесам. І саме цей базовий принцип повинен бути в основі поведінки священнослужителів та і мирян, які мають намір в якийсь спосіб відображати <clears throat> ті політичні процеси чи дійства, які є в державі. Цей другий важливий критерій є, що стосується духовенства в політичних процесах, Кладе в основу незамінну позицію церкви, в якій священнослужителі не повинні брати участі в політичних партіях, громадських організаціях, бо саме ця діяльність є зарезервована для мирян, які мають свою місію, місію активного громадянина. І саме ця місія не повинна торкатися священників в прямий спосіб. Бо священник, ще раз наголошую, є покликаний до служіння отому надприродному вимірю церкви, яка завжди нас потягає до вічного життя. Але це є тим фундаментом, який повинен формувати сумління мирян і всіх вірних саме духовенством, для того, щоб ті вічні істини були внесені в вимір земного життя і в політично-правову базу саме в світлі євангельської перспективи. Так наголошує Преосвященний владика Дзюрах духовенство греко-католицької церкви, щоб уникнути певних зловживань, які, можливо, десь мали місце в попередніх виборах через, можливо, на якесь нерозуміння чи незнання певних цих основних критеріїв і важелів. Я, готуючись до сьогоднішнього семінару, проаналізував певні асоціації юристів, спілки, союзи. І справді є дуже багато таких світських організацій, які об'єднують юристів. Але таких мирянських асоціацій, які справді відкрито готові захищати християнські цінності, не так багато. Скажімо, <clears throat> від Греко-католицької церкви є створене в 2008 році Товариство українських каноністів, які не завжди священники, також і миряни серед каноністів є, створили це товариство для того, щоб плекати Досліджувати і вивчати церковне право через проведення зустрічей, лекцій, наукових конференцій і, власне, творити ту певну співпрацю з іншими товариствами і спілками. Ще одну цікаву асоціацію я знайшов християн-юристів України, яка досить потужно розвинулась за кілька років. І, на жаль, сьогодні вони не змогли взяти участь у нашому семінарі через те, що готуються активно до участі у президентських виборах, готуючи своїх юристів на дільниці, спостерігачами і так далі. Але ця ідея Асоціації юристів християн України також є вже досить таким великим кроком у співпраці держави і церкви. Ну, найперше те, що ця асоціація є екуменічною, вона об'єднує різного роду конфесії. З іншого боку, вона об'єднує юристів, які поділяють християнські цінності. І також членами можуть бути студенти, можуть бути люди, які зацікавлені в тому, щоб християнські цінності були внесені до правової бази нашої держави. Якщо розглянути католицькі асоціації юристів, то ми побачимо, що багато католицьких країн, маючи вже віддавна створені асоціації, які об'єднують асоціації всередині їхніх країн, об'єдналися в 1986 році в Міжнародний союз католицьких юристів. І також можна ознайомитись із діяльністю цієї міжнародної організації, яка мирянської, яка сприяє поширенню серед правників ідей християнської ідентичності, щоб в такий спосіб сьогодні, коли світ намагається перекрутити певні цінності християнські, щоб знову ж таки просвітити світло Христового Євангелія там, де є певна складність, яка може породити надзвичайно великі проблеми з часом, коли певні християнські принципи не будуть дотримуватися.